Книга мудрості Ісуса сина Сираха, розділ 35. Хто закон береже, той приноси множить. Хто пильнує заповіді, той мирні жертви приносить. Хто віддячується, все одно, що й муку питльовану жертвує. Хто ж милостиню творить, приносить похвальну жертву. До вподоби Господові, хто від зла відступає, покутна жертва – уникання неправоти. Не з'являйся перед Господом з порожніми руками, бо все те заради виконання заповіді. Приносини праведного жертовник ситять, і пахощі їхні до Всевишнього здіймаються. Жертва від праведного мужа приємна, спомин про неї не забувається. Добрими очима хвали Господа первоплодів рук твоїх не поменшуй. При всяких приносинах будь веселий обличчям, посвяту десятини вчиняй із радістю. Воздавай Всевишньому згідно з його даром, щедро за твоїми власними статками. Господь бо тобі відплатить, поверне тобі всемеро. Не вчиняй підкупу. Його не буде прийнято, не звіряйся на жертву несправедливу. Господь бо суддя, він не зважає на особи, а й не зважатиме на особу він проти бідного. Він бо вислуховує просьбу покривдженого. Сироти проханням він не погордує, ані вдовою, яка свою скаргу виливає. Чи ж сльози вдовичі не течуть по щоках, не кричать проти того, хто їх викликав? Хто служить, той буде доброзичливо прийнятий, і молитва його аж до хмар досягне. Смиренного молитва крізь хмари пробивається, він не матиме втіхи, аж поки вона не дійде, не спиниться, поки Всевишній над ним не зглянеться й не розсудить справедливих та не вчинить розправи.
Господь не забариться й недовго терпітиме їх, поки не поб'є крижі немилосердним і не воздасть народам відплати, поки не розсіє многоту зарозумілих і не зламає берло несправедливих, поки не заплатить людині за її вчинками і людських діл не оцінить за їхніми задумами, поки не розсудить справи свого народу і не врадує його у своїм милосерді. Благодайне милосердя за часів скрути, наче хмари дощові за пори посушливої.